Подіум на вертодромі його облаштували спеціально для дизайнерки Олени Мехдісової. Тут вона показує першу колекцію. Гості, столичний бомонд та політики. Окремі зізнаються, прийшли дивитися здебільшого на місце показу, а не на вбрання.
Захотілося подивитися, як воно виглядає, власне, зблизька. Я так розумію, що це, напевно, перший єдиний захід, який тут відбудеться. Поспілкуюся з організаторами, я так розумію, що вони, напевно, мають якісь певні зв'язки з, з тими, ну, з підрядником.
Як і нардеп Горбаль, ТVi вперше потрапив до скандального об'єкту. Цей вертолітний майданчик на схилах Дніпра зводили буцімто для Віктора Януковича. Столичним водіям обіцяли, президент на роботу літатиме і не буде заторів. Заради вертодрому зрубали дві сотні дерев у заповідному місці. Державним коштом збудували естакаду, що веде з майданчика до урядового кварталу. Та згодом виявилося, вертодром приватний, а під ним сховали п'ятиповерхову будівлю, що всередині журналістам не показують. При спробі зняти організатори показу погрожують ТVi просто вигнати.
Выключите камеру. Охрана, пусть они выключат камеру.
Охорона тут на кожному поверсі, пояснює один із працівників технічної служби заходу. Самі сек'юріті небагатослівні.
А що там внизу?
Внизу? Первый этаж?
Охрана очень серьезная. В каждой будке один охранник на каждом там повороте.
Ким треба бути, щоб влаштувати показ на такому секретному об'єкті? Ми запитуємо у дизайнерки Олени Мігдісової. Авторка колекції стверджує, місце просто орендувала у приватної фірми, що надає послуги аеротаксі.
Это все очень просто.
И как это можно просто?
Как это? Просто позвонить и э, аэротакси.
А кому дзвонити?
Любой человек, в принципе, если поверит в себя и не будет думать, что это там что-то нереальное, сможет здесь провести мероприятие. Я ничего не платила.
Щоправда, у чоловіка дизайнерки бізнесмена з Донецька зовсім інша версія потрапляння на вертодром.
Знаете, не иметь сто друзей, рублей, а иметь сто друзей. Все партнеры, партнеры организовали.
Віктор Мігдісов – бізнес-партнер сина президента. Його компанія будує для корпорації Олександра Януковича. А ще бізнесмен відновлює Межигірський монастир. Він поруч з парканом резиденції президента. Директор же вертолітного майданчика – його друг.
Президент тут літати, я так розумію, не планує.
Понятия не имею. На сегодняшний день любой желающий может арендовать взлетно-посадочные места, да, за определенный тариф.
А державі ви щось платите за все це?
Тут частно,
Чи ви...
как любой другой арендатор земли. То есть тут
Угу. І приміщення. Скільки це, якщо не таємниця, в місяць?
я, я однозначно не могу сказать.
Показувати, що набудували під майданчиком, Олег Лисюк теж не хоче. Лише розповідає, внизу будуть ресторан, офіси та концерт-хол. І всі вони приноситимуть гроші приватній компанії, які пощастило збудуватись тут.
Но здесь будет очень современный, самый большой на сегодняшний день в Украине, и не только в Украине, я думаю, в Восточной Европе, центр обработки данных. Например, ну, Силиконовая долина, это, конечно, очень круто в этом плане, но тем не менее.
Ну,
На вертодромі хоч ще й не бачили президента, натомість в день показу тут таки приймали перших віпів. Головним гостем стала російська кінозірка Рената Літвінова, яка ніби знайома з дизайнеркою.
В каких вы отношениях с ней?
В самых, что ни, что ни на есть рабочих. Да.
А что это значит рабочий?
Но что мне очень нравятся и, и эти костюмы.
Олена Мегдісова стверджує, запросила Літвінову на показ із Москви, бо вважає акторку своєю музою. Щоправда, ще не визначилися, який образ натхненниці їй найбільше до вподоби.
Она легенда. Знаете, что такое муза?
А який ви фільм її найбільше любите?
Спасибо.
Не знаєте, який фільм?
Не знаю, какой фильм.
Анастасія Станко та Олександр Тупік, ТВі.